Усім привіт! Хочу вам трішки розповісти про різновид десяти копійок дві тисячі чотирнадцятого року, а саме один І В Д. В чому його відмінність і розвіяти деякі міфи про нього. Основна відмінність першого штампу аверсу в різновиді один І В Д – це відстань між крайніми остями. Розмір зображення менший одинадцять і нуль міліметрів. Тим часом як в поширеній монеті розмір остей буде одинадцять і два міліметра. Далі, на що ми звертаємо увагу, це форма цифри два в даті. У першому штампі аверсу відстань між завитком та основою цифри менша, а у другому більша. Та також зверніть увагу на саму форму цифр, вони відрізняються. Взагалі, сам рисунок на монеті першого штампу випуклий і має вищий рельєф. Наступне, на що ми звертаємо увагу, це відстань від ості до зерна. У першому штампі ліва ось першого колосу наближена до зерна, тоді як середня та права ості першого колосу з'єднані з зернами. У другому ж навпаки, ліва ось першого колосу трішки віддалена від зерна, а середня та права ості першого колосу не з'єднані з зернами. Це є основні ознаки, по яких ми визначаємо різницю між цими двома різновидами. Далі поговоримо про додаткові ознаки, які все ж таки вони є додаткові, вони не є основними. Не завжди ці ознаки є. Хтось собі придумав і розповсюдив такий міф, що у першому штампі в правому нижньому листі має бути дефект, бо у другому штампі аверсу такого дефекту немає. Так, дійсно, у більшості таких монет дійсно є такий дефект, але є монети і без цього дефекту, і це не показник зовсім абсолютно нічого, тому що в нас є основні критерії, по яких визначати цей різновид. Ось перед вами монета без цього дефекту. Ось ще одне фото іншої монети такого штампу без цього дефекту. Цим дефектом являється банальна тріщина штампу, яка з'явилася в процесі карбування, і потім вона просто може закарбовуватися, і вона, скажімо так, згладжується на поверхні того ж самого листа і стає не така виразна. І вона якби трішки розширюється по прорізі, через яку проходить, і стає трішки ширшою.
Але є монети і без цієї тріщини, тому це не показник по визначенню цього різновиду. Наступний міф. Хтось таке теж придумав, що на реверсах цього типу монет має бути зміщення по канту в праву сторону, вправо вниз, і має бути облой. Так ось, я вам скажу, що існують монети без облоя, але зі зміщенням канту, а є монети, які є без зміщення канту і без облоя взагалі. Тому, знову ж таки, це не показник, а просто вторинні ознаки, по яких може, ну, я би не радив би по них орієнтуватися. Орієнтуйтеся по основних критеріях, які визначені у каталозі. Повторю ще раз: відстань між остями, форма цифр дати та положення остей до зерен. Це є ті основні критерії, по яких визначається цей різновид. Все інше можете не звертати уваги. Не потрібно заплутувати себе та інших. Усім дякую за перегляд. Слава Україні, слава З С У, до зустрічі!